Що таке емоційна наркоманія, звідки вона береться і як впоратися з ознаками емоційної наркоманії? З вами я, психолог Юлія Латуненко, і от уже майже 19 років я працюю психологом, сімейним психологом, індивідуальним психологом, а також допомагаю людям, хто має психосоматичні захворювання. Якщо ви ще не підписалися на мій канал, то запрошую вас підписатися, бути активними на цьому каналі. Це дуже допоможе просуванню мого каналу на просторах YouTube. І таким чином ми всі разом будемо витискати російський контент з психології на просторі YouTube. Отже, емоційна наркоманія. Звідки вона береться і що то таке? Ну, само слово наркоманія, воно вже про себе, само за себе говорить. Це неможливість обійтись без емоцій, це залежність від емоцій, від сильних негативних емоцій, також і від позитивних емоцій, але людина частіше за все створює в своєму житті якісь драматичні ситуації і переживає ці негативні сильні емоції. Чому це так? Тому що в дитинстві дитина виросла в ситуації, де батьки до неї ставилися або емоційно жорстоко, або між батьками кожен день бували сварки, бійки. Дитина бачила, що стосунки складаються саме із цього, і вона нібито ввібрала в себе поняття стосунків, любові. Це коли люди між собою сваряться, це коли люди переживають щось негативне. От такий орієнтир з дитинства люди несуть потім в своє доросле життя. І вони насправді не знають, як жити спокійним життям, як жити стабільним життям. Тому вони десь, не помічаючи, крокують самі до дуже кризових екстремальних ситуацій. І якщо це не алкоголь або наркотики, то це залежність від емоцій, це залежність від сплеску емоцій. І ви можете чути такі історії, коли, ну, наприклад, я від жінок таке чую, що от вона одружилася або вона має стосунки якісь довготривалі з чоловіком. І чоловік начебто хороший, і все в ньому говорить про те, що він її кохає, він турбується про неї, він любить її. Але їй стає нудно, нудно, тому що немає емоцій. Її їжа – це негативні емоції. І дуже часто такі жінки Від нудьги розривають дуже стабільний, хороший шлюб і йдуть від таких чоловіків, і йдуть саме в стосунки із аб'юзерами. Бо вони знають, як переживати негативні емоції, бо це середовище, в якому вони виросли і яке дуже добре знайоме. Тому люди завжди обирають те, що їм знайоме. І така жінка буде сама потім дивуватися, ну як так, ну чому я покинула того чоловіка, ну він же хороший, ну чому мені так сумно, нудно було, не вистачало чогось, не цікаво там було. Бо цікаво там, де є оцей треш, де є драма, де є страждання, де є сльози, де є знущання, тому що людина звикла до цього, вона не може без цього жити. Можу привести приклад, коли ми маємо алкогольну сім'ю або сім'ю, де є хтось, хто залежний від наркотиків. І така людина іде, лікується, десь реабілітується, да, в якомусь госпіталі лежить, проходить лікування, або кодується. І потім вона повертається додому, де все залишається так, як воно було. І от в цьому випадку лікарі, наркологи кажуть, що 70% зриву залежних від алкоголю та наркотиків по провині членів сімейства. Тому що коли алкоголік повертається після лікування, він не індукує тих емоцій, він не дає, він не є витоком тих емоцій, до яких звикла сім'я. І ця сім'я починає, якщо, наприклад, це дружина, да, вона починає провокувати свого чоловіка, який пройшов лікування. Бо вона не усвідомлює, що вона також залежна, і кажуть, що немає в сім'ї одного алкоголіка, немає в сім'ї одного наркомана. Є там щонайменше двоє. Да? І дружина так само хвора на залежність, але вона залежить від отих самих емоцій. І саме які емоції провокує така жінка, да? От, як емоційна наркоманка? Вона провокує емоції провина, сором, відраза, гнів, страх втрати. От це прямо такий клубок емоцій, як такий згусток емоцій, на якому і базується емоційна наркоманія. От, і тому 70% таких людей зриваються, йдуть знову до лікарів, і лікарі кажуть, що тут треба лікувати всю сім'ю, і направляють таких хворих до сімейних психологів і залучають до лікування всіх членів сімейства. Бо емоційний наркоман непомітно для себе буде провокувати емоції. Яким чином він це буде робити? Він буде уявляти, що партнер йому щось винний. Він буде педалювати такі емоції, як провина у партнера, а наприклад, для алкоголіка і наркомана це взагалі ахілесова п'ята. Вони тонуть в провині та соромі. І така людина емоційно залежна, вона буде саме ці емоції викликати і переживати. Коли вона ображається, да, вона образу ще буде, але образа – це дуже складне таке почуття, от, тому я не назвала його, воно пов'язано із провиною і гнівом. І така людина буде ображатися, от прямо на рівному місці буде образа, да, за те, що ти не так подивився, не так сказав, не те зробив, і все ти не так робиш, і шкарпетки свої розкидаєш, і щось там не так стало, не так поклав, не так пройшов, не так дихаєш, не так, взагалі <laughs> все не так. Да? І от така людина, вона є також хворою і потребує лікування, так само, як потребують лікування алкоголіки і наркомани. Така людина буде ще провокувати емоції в соціумі. Це також можливо цілком, не тільки в близьких стосунках. Ви знаєте таких людей, які на роботі дуже конфліктні, такі вони, як знаєте, ходять без шкіри, дуже такі ранимі, їх дуже легко образити. І люди їх стороняться, бо з ними важко спілкуватися. Вони весь час чимось недовольні, вони такі провокуючі, конфліктні, вони весь час можуть таке щось гостре, різке сказати. Да? От вони нібито виплескують оці негативні емоції зовні, бо вони звикли жити в такому середовищі, де є негатив. І бачили таких людей, ну, от, наприклад, люди там похилого віку, да, які емоційно залежні від таких емоцій, вони весь час розказують про щось негативне. Да? От мені розказують дівчата, там свекруха прийшла і весь час зу-зу-зу-зу-зу-зу про щось негативне. Або мама весь час подзвонить і починає навалювати доньці на вуха якісь там новини, хто помер, хто там захворів, хто там ще щось, хто зрадив кому. І все негативно йде. От, це називається емоційна наркоманія. І, в принципі, вона є ознакою, перше, залежності, якщо ми такий термін вживаємо, а по-друге, це ознака межового розладу особистості, отака емоційна наркоманія. Я згадала про те, що жінки, наприклад, можуть іти, бо їм сумно, да?
з шлюбу, із стосунків, бо нудно їм там. А от чоловіки, як вони вчиняють? Вони, наприклад, ну, хоча й жінки вчиняють так само, да, тут, ну, просто частіше чую про це на своїх консультаціях, да, про зраду, наприклад. Да. І от він пішов, зрадив їй, а потім він повертається, вона його викрила, знов бурхливі емоції, а здавалося, що вже рутина, побут, все це настільки було нудно, і вони нібито стали чужими, і в них вже інтимної близькості немає, і тут зрада, і вона викрила його, і ой-ой-ой, і мені він теж потрібний, і він повертається до дружини, і в них знов нібито все з чистого паперу, з нуля, і секс бурхливий, і знову ці емоції. От, і це є ознакою також емоційної наркоманії, бо люди провокують такі емоції несвідомо, але навмисно, да, бо за наше несвідоме ми також несемо відповідальність. То що ж робити із всім цим? Ви мене в своїх коментарях просили надавати в кінці вихід, да, як можна впоратися, куди рухатися, як працювати з такими речами. Да? Ну, перше, що я можу сказати, бажано проходити психотерапію, бо це пов'язано із дуже глибинними процесами, травмами розвитку. От, ну, це перше, що я можу порадити. Друге, що я можу порадити, якщо ви усвідомили, що ви звикли з самого дитинства до негативних емоцій, до бурхливих, сильних емоцій, і вам ото вже не вистачає тої пристрасті, і нудно стає, я рекомендую діставати ці емоції десь в конструктивному полі. Що це може бути таким? Треба сісти, поговорити, по-перше, із своїм партнером і обговорити, які можливості з тих, що я зараз запропоную вам, можливі для вашої пари. Наприклад, це може бути сумісне заняття спортом, да? Причому так не почали і кинули, а регулярне. Там трошки в спорті, коли ви будете виснажуватись, коли ви будете відчувати навантаження фізичні, оці емоції, да, на гормональному рівні, просто ваш гормональний фон буде мінятися в результаті фізичних вправ, і ви таким чином будете знижувати ризики провокацій на емоції в сім'ї. Або, наприклад, я рекомендую парне танго, займатися танцями парними.
Треба просто поставити це питання на обговорення, тому що це ризики руйнування стосунків, ризики руйнування сім'ї. І на вагах, в принципі, це дуже просто. Або зайнятися парним спортом, да, сумісним спортом, фітнесом зайнятися, або якимись аеробними і хатха-йогою зайнятися, наприклад. Або піти на танго парне. Це ж цікаво, і це трошки освіжить і ваші стосунки, і трошки буде міняти емоційний фон в парі. Це якщо неможлива психотерапія. Ще що я тут можу порекомендувати? От створювати такі ситуації, де ви би були поруч з болем, да, поруч з негативними емоціями, але ці емоції не були б вашими. Це дуже так хитро роблять люди, які травмовані в дитинстві, і вони обирають потім такі професії, як психолог, як лікар, як реабілітолог, як волонтер на фронті, або військовий, да, ну, який там десь не на передовій, а десь, ну, от в тилу, але він дотичний до тих всіх жахіть, що відбувається. Да? Тобто поруч з болем, але не впускати цей біль в своє життя. Або також це можливо при перегляді трилерів, бойовиків, фільмів жахів. Якщо ви любите такі фільми, то це може трошки знижувати ризики того, що провокуватися будуть саме всередині сім'ї отакі негативні емоції. Тобто це просто робити легально, усвідомлено, знати, що вам треба щось робити, щоб ви не розвалили своє сімейне життя або стосунки, які, в принципі, можуть бути вам цінними. Але ви знаєте, що ви схильні до провокування отаких станів, тому треба шукати інші, більш конструктивні, позитивні шляхи, як з цим впоратися. Бо те, що було в дитинстві, воно вже сталося. Ви вже, ну, не зможете відмінити це. Да? Минуле ми не можемо змінити. Тому треба його усвідомлювати, на цьому побудована вся психотерапія, да? На усвідомленні, відокремленні отого минулого досвіду від досвіду теперішнього часу. Да? В тут і зараз ми намагаємося прийти. І оце усвідомлення реальності, да, що я роблю, чи не провокую я зараз. Якщо я провокую негативні емоції, може, мені треба просто піти в цей момент, перервати контакт з партнером і піти просто прогулятися годинку, да, або покрутити педалі на тренажері на велосипеді, якщо він у вас є, або купити його і робити оці вправи.
От, ну, наприклад, от в мене є вдома і боксерська груша висить, така професійна, і є дуже багато всяких знарядь, і шведська стінка, і лавочка, ця лавочка гіперекстензію робити я можу, і гантелі різні, резиночки. Це все в мене є, щоб знижувати ризики того, що я десь в своєму житті можу щось таке зробити за звичкою, як воно було в дитинстві. Бо, ну, дитинство ми не замовляємо, воно вже сталося так, як сталося. Да? Але ми дорослі і ми маємо відповідальність за те, що ми робимо із наслідками своїх дитячих травм. Підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписалися. Коментуйте, як ви спостерігаєте ви в своєму житті, в стосунках щось із того, що я розказала вам в цьому відео. Чим більше ваших коментарів, тим краще для мого YouTube, і тим більше людей побачать корисний контент з психології нашої рідною українською мовою. А також я пропоную вам підписатися ще на один мій канал, де я викладаю свою власну книгу, роман, яку я писала 5 років. І ви знайдете посилання під цим відео на мій другий канал. Він називається «Чашка кави із Юлією Латуненко». Ну а якщо ви хочете віддячити мені за мою роботу, ви можете під цим відео знайти посилання на Монобанку, Buy Me a Coffee, ви бачите на банері є QR-коди на Монобанку, на мої картки, номери карток. От, і ви можете пригостити мене або чашечкою кофе, або задонатити на розвиток YouTube каналу. Ну і в кінці ще одна маленька порада. Якщо ви не можете проходити психотерапію з будь-яких причин, то в кожному місті є дуже багато таких програм, як анонімні алкоголіки. Це 12-крокова програма «Анонімні алкоголіки». Все те, що я розказала, це якраз воно входить в рамки лікування по цій програмі. Це, я знаю, що це де-інде буває і безкоштовно, а в принципі це варто і не дуже дорого, тому ви можете знайти ще такий спосіб лікування цього захворювання, да? Бо це є захворювання, емоційна наркоманія, і це є таке захворювання, як межовий розлад особистості. Ну, а я пропоную вам подивитися на моєму каналі у плейлісті «Нарциси, маніпулятори, аб'юзери» моє нове відео «Чому нам треба повчитися у нарцисів». Не все так погано в них, нам є що в них взяти корисного.